Доброго дня, шановні колеги. Відповідь на питання про те, як проводиться сушка. Оце одна із горищ. Повністю, як бачите, там двері відкриті, тут двері відкриті. Продувається, температура адекватна. Сухенько, часник тут уже готовий. Завтра приступаємо до калібрування. Вже тверді стовбурці, що не влізло на горіщах. Закладаємо отак у ящики, по пів ящичка невеликим слоєм, в 2-3 часничини, є отакі тоненькі. Зовсім гарно в них сушити. Ставимо отакими штабелями між ящиками щілини, між рядами щілини, щоб продувалося вітром під навісом. Навіс, як бачите, практично з усіх сторін відкритий, щоб гуляло повітря. На що не хватило ящиків, сушимо отак насипом. Простилаємо отаку сітку, отаку, щоб часник не провалювався. І на піддонах отак краї залишаємо, щоб, якщо дощ не забивало, і отак сушимо. Ну, як бачите, часник гарненько в цьому році сохне. Погода дозволяє, дуже жарко, навіть я б сказав спекотно, до 40 градусів. Вітерець, часник просушується дуже швидко. Просушуємо до того стану, коли отут шийка стає тверда, як гілочка. От уже вона практично така, я думаю, ще пару днів і будемо калібрувати і фасувати по сіткам і відправляти вже замовлення, приступати до продажів. Ну, як бачите, на деяких часничинах вже зовсім тверде, на деяких ледве-ледве з великим зусиллям приминається. Так що часник вже готовий, чистенький, ще він дошелушиться до того часу, поки буде фасуватися, поки пройде через калібровочний стіл. Оця верхня чешуя ще зійде. Бачите, вона вже відстає дуже гарно, без проблем. Часник уже підсох, втратив у розмірі. Бачите, вже з нього шелуха оця відпадає дуже гарно. Так що пару днів і калібруємо, фасуємо і приступаємо до продажу. Бачите, часник добре очищується від шелухи.
Бачите. Поки він переженеться через калібровочний стіл, буде він чистесенький, гарнесенький. Так що така ситуація. Кому потрібен часник на посадку? Сорт Любаша, сорт Ірен. Перша, друга репродукція. Звертайтеся. На днях буде прямий продаж. Ну а поки що доступне попереднє бронювання, кому у великих кількостях. Всім гарних врожаїв, мирного неба і до нових зустрічей.